Тарас Григорович Шевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Вчити діточок непевних, звичаю не вчила, молилася, турбувалась, День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись. На широкім світі панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисті б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоці, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. Скаль розриває, нехай риє, Розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати. Та з матері полатиму сорочку знімати, Помагайте, нелюдки. Матір катувати на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, як бито, як то найшли те, що там схоронили. realis